Всім добрий вечір. Я хочу вам зараз показати декілька документів. Я, в отличие від наших журнашлюх, за слова свої відповідаю. Ось клопотання прокуратури про те, щоб, що Оскер е, злочинець, бо, як вияснилось, як вияснилося, Оскер у своєму телеграм-каналі «Оскер Офіціал» висвітлює поїздки за межі Київської області до Донецької області. А далі прокуратура вимагає мого арешту, тому що я їжджу в Донецьку область. Це я відповідаю на запитання е, чорноротих, та де ти там їздиш, куди ти там що передаєш. Даже прокуратурі це не нравиться, що я їжджу в Донецьку область, вони більше ні за ким слідить, як за телеграм-каналом Оскера, окружна прокуратура. Це нею раніше керував такий Гандон Кіпер, фамілія в нього така. Зараз він, правда, керує Донець, е, Одеською областю, губернатор. Ну, у нас же ж е, громадян Російської Федерації треба з прокуратури сразу на губернію, в Одеську область, щоб її там бомбили більше. Поэтому задайтеся десяти вопросом, чого вас так більше стало бомбити, коли Кіпера ж, оцього гандона, поставили вас керівником. І це прокуратура, більш як їй нехер делать, вона не регіоналів, не сепарів не відслідковує е, пости. Вона слідить за телеграм-каналом Оскера. Потому що Оскер злочини створює. Оскер їздив в Донецьку область. Значить що? Оскер несе загрозу. Поэтому Оскера надо садить. А дальше, еще вам хочу, хочу кое-що сказати. Стаття вийшла. Думаєте, що я шучу, буду вам шутити, що мені робити нічого. Чи працює Оскер на Росію? Як виявив, внимание, моніторинг руху опору «Вільна Україна», якщо ви знайдете цей опір, ой, ну, цей, оцей рух опору, е, дайте мені знати, бо я перший раз за таких гандонів чую. Оскер поширює відео з критикою військово-політичного керівництва України, які набирають аномально велику кількість переглядів. Він розганяє російські наративи та зраду про непрофесійних комбатів, погане матеріальне забезпечення армії, великі бойові втрати та начебто байдужість керівництва держави щодо долі полонених захисників і зниклих безвісті. Бачите, як оказується, що все це неправда. Це Оскер гандон. Окрема тема розпалювання ненависті всередині країни та нагнітання паніки навколо теми мобілізації. Це все Оскер робить. Зокрема, він поширює фейки про масову роздачу повісток. восьмого квітня Оскер опублікував на власній фейсбук-сторінці сто сорок дев'ять відео, з яких щонайменше вісімдесят два стосуються зради у військовому керівництві держави. Яскравий приклад – одне з перших відео, в яких Оскер розповідає, що наші хлопці на нулі знищують наші ж комбати, гандони.
Оскер Олексій, двадцять дві години тому. Послухайте, будь ласка, цей плач вчительки, для кого ми захищаємо цю країну. Оскер гандон у нас оказується. І часть цих наративів, оце, е, матеріалів, розпуст, е, і, блядь, же ж ні, і, і, і не сидиться ж їй, понимаєте, вместо того, щоб пользу зробити в Україні, вона на Оскара гад- гадость пише. Оця от е, шмаровозниця Вікторія Думанська, я їй передаю шмарі цей привіт, яка вже готується в парламент, поэтому партію готує, так і називатиметься партія е, «Рух чесно». Оце от лідер К Руху і сосал К сайту «Рух чесно», номер мобільного нуль шістдесят сім триста двадцять сім сімдесят шість тридцять три. Запитайте у неї, так де ж там Оскер неправий? А далі я отвечаю Вікторії Думанській, яка лично задала вопрос мені коментарі, а чо ж ти, Оскер, не воюєш? Потому що ти, шлюха, должна б знати, якщо ти на мене риєш, що у нього є інвалідність. У мене інвалідність пожиттєва, третьої групи. Дайте мені, блядь, автомат, я піду воювати. Ну почну воювати з Києва. А далі следующее. Тепер внимание, я ж розганяю наративи проти е, військових. У мене в руках два комплекта. Комплект. Сорочка демосезонна, кальсони демосезонні. Внимание! Розмір НАТО. Виробник П П ТІС Групи Україна. Приватне підприємство. Постачальник теж ТІС Груп Україна. Вартість З С У, ва- власність З С У не для продажу. Так? Так. А тепер такий же самий комплект. Внимание! Сорочка зимова, кальсони зимові, розмір НАТО. А хто у нас тут виробник і хто у нас постачальник? Туреччина. Так я, подождите, я тогда задаю вопрос. А як так? Тут Україна може все постачати і, сра- ви- і вироблять, і постачати, а тут Туреччина. Так я вам гарантію, по-перше, якість. Сразу чувствується. По-друге, я вам отут голову кладу на е, о, отруб. І я оцей пизді хочу сайту чесно Вікторії Думанській сказати, може б ти отут, блядь, без нос по- поковиряла. Що, ку- що якість інша, що ціни закупочні, гарантію вам даю різні, понимаете? І до тих пор, поки отакі гандони і отакі підараси будуть пиздіть і пиздить, війна не закончиться, не Трамп її не закончить, не Зеленський не закончить. Потому що таким, як Притула, Пінчук, Зеленський з його сайтом, з його благодійним фондом Юнайтед двадцять чотири, де мільярди лежать, Монобанк Гороховського, вони, їм вигідна війна. І якщо даже для них, не дай Бог, ця війна закончиться, или зупиниться, або, не дай Бог, ще перемогою закончиться України, вони знайдуть на чому красти гроші, на розбудову інфраструктури, на реабілітацію, на будь-чому угодно. Їм, для них це не війна, це гроші. Це для нас з вами війна. От задумайтесь над цим, а ці пизді, блядь, передайте від мене новий год, новогодній привіт. І скажіть, хай ця шмара уче мать щастя, а лучше хай піздує нахуй з України. Всім привіт.